Всім привіт. Хочу трішки прозвітуватися про ті кошти, які ми збираємо на автомобіль для хлопців. На даний момент зараз мною є зібрано сімдесят п'ять тисяч. Завдяки вам, вашим донатам. І зараз до цього збору також долучилося комунальне підприємство. Звісно, хотілося б, щоб ми вже були закрили цей збір, але ми ще не закрили цей збір. Завтра ми будемо мати загальну суму по підприємству, скільки було здано коштів. Працівники вираховували своєї зарплати, дали якусь ту частинку тієї допомоги. Звісно, дуже дякую. Ось, але, на жаль, ми тягнемо час, час авто, для того, щоб передати, привезти цей автомобіль і передати хлопцям, які буквально фактично вже відправлені на виконання бойових дій. Знаєте, для мене якось це дуже боляче. Це цей тиждень взагалі для мене такий, що мені важко щось передати. І той тиждень це а той тиждень це взагалі для мене, він є взагалі важким і, чесно, мені важко щось говорити. Я в коментарях просто поставлю телефон, телефон свого племінника, біля якого прилетів артснаряд. Щоб ви розуміли, що свята — це дуже добре. Пасха на заході України, вона є завжди чудова і, напевно, тої приємної події, яку всі очікують. Але, але, якщо б не хлопці, які зараз обороняють нашу лінію фронту, а тут цього би не було. Я розумію, що вже всі змучилися від війни, в лапках всі, тому що хто продовжував допомагати, він допомагає, хто продовжував працювати на перемогу, він працює, але більшість просто вже, ну, вважають, що вони свій внесок зробили. Це не так. Коли йдеш, заходиш в магазин і бачиш, як вигрібають м- все, що тільки можуть, коли наповняють ці кошики, коли гоняться за спиртним, чесно, мене бере страх. Мене просто... Я не можу зрозуміти, люди. Невже вам просто відмовитися від тої плящини, від тих з двадцять палок тієї кубаси, за яку ви там чергу зробили, ви мало не б'єтеся в тих магазинах.
щоб просто задонатити, закрити збір, зробити свій внесок, такий реально потрібний в цю перемогу, у забезпеченні хлопців транспортним засобом. І коли я бачу те, що люди просто байдуже почали відноситись до цього, чесно, хочеться плакати. Коли ти не знаєш, куди і чим закрити, коли до тебе кожен день а, звертаються хлопці з нуля, які а, тут після поранень, яких відправляють назад на передову, закрити, помогти, відшукати, придбати, помогти зібрати. Це важко. Важко, тому що я не розумію. Люди, ну, ви не думайте, що військові там заробляють тисячі, які вже там тут додому передали мільйони. Ви знаєте, я вам скажу таке по-іншому. Я готовий віддати всі свої гроші, щоб мій племінник зараз зміг ходити на своїх двох ногах, зміг руками своїми і бачити на очі. Для мене зараз це, я не знаю, не знаю, як вас просити, люди, просто допомагайте, не будьте байдужі. Ми, чесно, ми без вас ми не зможемо це зробити. Розумієте, не можуть військові обороняти і купляти собі для себе автомобілі, дрони. Це розхідний матеріал. Вони довго, якщо живуть, це просто Божа, велика Божа опіка. Тому напередодні такого світлого свята Господнього, можливо, вже хтось відсвяткував Пасху, хтось ще буде святкувати. Я все ж таки буду просити, не будьте байдужі. Давайте закриємо ще тих вісімдесят тисяч, які нам не вистачає, вісімдесят тисяч гривнів.
І зберемо, привеземо цей автомобіль, волонтери швидко поїдуть, дівчатка, привезуть, ми його пофарбуємо тут і відправимо хлопцям для виконання бойових дій. Я вірю в це, що ми зможемо зробити, зробити разом. І я буду все ж таки вас благати. Я завжди багато не прошу. І не для себе я прошу. Просто для хлопців. Якщо мені дозволять, я виставлю фото одного хлопчини, який був з моїм племінником, який отримав також поранення. Щоб ви розуміли, що це не жарт, що у нас війна. Я дякую всім. Я вірю, що ми переможемо. Ми виб'ємо це говно з нашої землі. І ми, і все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні!